Саме Австрія, не Німеччина, не Польща і не Чехія, а саме ця країна спростила процедуру легалізації для українських біженців і дає змогу отримати постійні документи. Сама карта називається Red White Red Plus Card і видається терміном максимум на три роки. Подати заяву на цю карту зможуть українці від першого вересня двадцять четвертого року і потрібно виконувати наступні вимоги: пропрацювати щонайменше дванадцять місяців з повним страхуванням протягом останніх двох років, мати можливість себе забезпечити і мати дохід тисяча двісті вісімнадцять євро на одну особу або ж тисяча дев'ятсот двадцять одне євро для пари. Ця карта дає великі можливості для українських біженців, а також переселенців, які мають бажання жити в Австрії. Сама Австрія є доволі складною країною для легалізації, і для отримання громадянства необхідно проживати не менше десяти років і виконувати також додаткові вимоги. Тому, якщо ви задумалися над вибором країни, яка буде інтегрувати і допомагати українцям без дійсних документів чи тимчасового захисту, Австрія – це достойний варіант. Пишіть коментарі.